Вся слава Богу, слава Ісусу Христу, благословенного дня, нехай Бог береже вас.
Всім благословенного дня.
Чи виникало у вас питання, як виникла релігія і політика диявола на землі? Бог скинув його з неба на землю і наказав людям виганяти сатану. Проте Адам та Єва, по-перше, прийняли його пропозицію замінити щоденне харчування з дерева життя на дерево смерті.
По-друге, у них з'являється своя релігія, коли вам Бог не потрібен, адже ви самі можете стати богами. І по-третє, вони обирають диявола, голосують за його сатанинську політику.
Відбувається рейдерське захоплення нашої планети, при тому, що Бог віддав землю людям у володіння. Сатана, використовуючи політику та релігію, захопив владу у свої лапи. Чому ж Бог допускає зло, війни, диявола? Бог не допускає, Він виганяє сатану, але людина якраз і пускає. Тому будьте уважні і обережні, кого ви слухаєте, якою інформацією наповнюєтесь.
Амінь.